Добрий день, шановні глядачі. Зазвичай я вам демонструю нумізматику, монети, а сьогодні <laughs> вирішив записати цікаву таку розпаковку з Китаю. Ну, не розпаковку, я то вже все розпакував, але хочу вам показати, бо цікаві, на мою думку, товари придбав для себе і своєї сім'ї. Перша нумізматична тема — це у нас футляри ось такі. Ось такі невеличкі футляри, розраховані на одну монетку. Сюди можна ось якусь монету з Нейзильбера покладу зараз. І отак вона чудово буде виглядати. Є і стрічечка під сертифікат, і виємка для того, щоб монету цю дістати або покласти. Наприклад, дуже гармонійно буде тут виглядати ось така одноунцієва австралійська монета. Зараз рік коня, буде наступний 26-й. Ось чудовий варіант на подарунок. Є виємка для того, щоб монету дістати з футляра. І сам футляр доволі красивий, цікавий, подивіться. Що він зроблений, не знаю, мабуть, якийсь картон і шкірозамінник, але виглядає досить пристойно і відносно недорого. Далі придбав ось таку дрібничку. Мій син фанат автомобілів «Жигулі». І теж на цьому сайті придбав йому таку машиночку невеличку, металеву. Коштує вона щось 100 з лишком, чи 150 гривень, чи щось біля того. ВАЗ 2106. Машина на «Жигулі» якось мені довелось трохи, дав сусід покататись по двору. Я зрозумів, чому ці машини, чому їх час давним-давно пройшов, як то кажуть. Якщо збоку подивитись, так, то можна помилуватись класикою ретро, але опинитись за кермом цієї машини — це ще неабияке випробування для водія сучасного, скажімо так. Далі ще одне придбання. Засіб для промивання носу. У мене, наприклад, нос, перегородка там не пряма, скривлена, тому мені буває часто нежить, доводиться промивати ніс сольовим розчином. І ось такий пристрій для цього дуже гарно підходить. У сина теж, у мене вже такий пристрій є, я користуюсь, а це ще сину придбав, бо він живе окремо від мене. Далі ось така штучка.
Забавна річ. Ну, купував я її для себе, бо буває, що чешеться спина в тому місці, де важко достати рукою. І оця річ допоможе це зробити. Також у мене є кіт, і з ним я теж трохи <laughs> пробував погратися цією річчю. Далі знов нумізматична річ. Ось така сумочка. Спробую так здалеку показати вам. Ось так вона виглядає. На молнії. І в ній листочки. Листочки під монети. В принципі, одногривневі монети сюди влазять, поміщаються, а от вже якщо брати 5-гривневі наші пам'ятні монети або монети з двогривневі, навіть не кажучи вже про срібло, то воно в цю сумочку не влізе. Тому не знаю, наскільки можна назвати цю купівлю невдалою, тому що для обіговки, так би мовити, цей альбомчик, ця папочка, а для пам'ятних не дуже підходить. Але наступна річ, ось подивіться, якийсь саквояжик. Це звичайний пластиковий саквояж. Я шукав коробочку зроблену під дерево, але так і не знайшов, на жаль, на китайських сайтах. А ось цю річ знайшов. Подивіться, вона закривається, відкривається. І що ми тут бачимо? Два замочки навіщось, але вони тут є. І ячеєчки під монети. Можна взяти срібну монету, ось вже тут я вставив монетку, і зберігати їх. Частина колекції у мене є коробки, шкатулки, так би мовити, під дерев'яні, теж китайського виробника. І там саме монети я зберігаю в таких ячеєчках. Цей саквояж розрахований на 3, 6, 9, 4, 9, 36 монет. Одноунцієвих можна зберігати, тільки обов'язково кладіть в зіп-пакети, якщо це срібло. Якщо ви хочете, щоб монети не патинувались і зберігались в ідеальному стані. Чудова, чудова річ. Не дуже дешевий він, хоча це і пластик, але там коштує ближче до 1000 гривень. Але річ потрібна для колекціонерів срібних монет також. Ну і ще одна річ, доволі незвична. Це резина. Це такі, як перчатки чи бахіли на взуття. На дощову, на снігову погоду дуже, думаю, буде зручна річ. Використаю Покажу, <laughs> не покажу, а буду знати. Сподіваюся, що збереже одяг в сухості, взуття в сухості і чистоті. І навушники придбав. Навушники взагалі там копійки якісь коштують, щось біля 200 гривень, я точно навіть не пам'ятаю. Теж собі і сину використав, вже опробував їх. Гарна якість, ціна, я вам сказав, смішна. Так що можна брати. Ось тут індикатор заряду, бачите. При тому на обидва наушники показує. Чудова річ, чудові речі. Ну і деякі, ви знаєте, в Україні перебої через атаки рашистів, перебої з електрикою, тому ліхтарик ще так придбав собі. Ось цей ліхтарик. Коштує щось біля сотні гривень. Ну, в Аврорі був би трошечки дорожчий, але тут непогана якість, достатньо висока. У нього велика потужність, гарно світить. Три режими і плюс показує відсоток заряду на даний момент. Непоганий ліхтарик, легенький. Заряджатись буде від оцього отвору для USB Type-C. І ще одна річ придбання — туристичний ліхтар. Вішається, бачите, можна на люстру почепити, коли вимикають електрику. Заряджається від також міні-USB 2.0. І натискається ось тут кнопочка Чик. Теж три режими. Сильний, середній і миготіння. Можна отак просто на люстру повісити. Увійшли, немає електрики. Натиснули, і у вас світло в хаті, в квартирі є. Ось такий <laughs> невеличкий огляд вам вирішив записати. Ставте свої коментарі, пишіть, що вам сподобалось, що ви вважаєте корисним, що ні. Дякую і до нових зустрічей.